Вправа 859. Відомо, що трикутник MNL дорівнює трикутнику АБЦ. MN дорівнює АБ, NL дорівнює БЦ, кут N дорівнює 20 градусів, кут М дорівнює 50 градусів, а С дорівнює 8 см. Знайди довжину сторони ML трикутника MNL та градусні міри кутів А і Б трикутника АБЦ. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку треба пригадати, що у рівних трикутників відповідно рівні сторони і відповідно рівні кути. Якщо ми зараз їх запишемо, то дуже легко записати, який трикутник якому рівний, що в них відповідні кути і відповідні сторони рівні. Записуємо тоді, оскільки пишемо трикутник MNL дорівнює трикутнику АБЦ. Так, а рівних трикутників відповідно рівні сторони і відповідно рівні кути, то маємо. Ну і давайте почнемо, наприклад, з довжин. Тобто пишемо те, що у нас є, що MN сторона, дивіться, тут запис MN дорівнює АБ, пишемо MN дорівнює АБ, є. Далі. Наступне у нас NL. Дивіться, ось тут у нас NL дорівнює BC. Пишемо NL дорівнює BC. Так, про довжини нам нічого не відомо, але нам треба ML. Дивіться, M і L – це перша і остання літера, а тут у нас перша і остання – це АБ, то АС, то ми пишемо, що ML тоді відповідно дорівнює АС А так як АС у нас 8 см, то і ML буде дорівнювати АС і буде дорівнювати 8 см. Все, з довжинами ми розібралися, а тепер з кутами. Ну що ж, давайте по порядку. Отже, спочатку треба визначити градусну міру. Давайте почнемо з першої літери кут А. То ми пишемо, що кут А дорівнює. Тут у нас буде дорівнювати він куту М. І він дорівнює тоді. Так, дивимося, кут М у нас складає 50 градусів, то він також буде дорівнювати 50 градусів. Кут А. Далі кут Б. Кут Б у нас другий. Пишемо кут Б дорівнює куту всередині у нас N. І він буде дорівнювати за умовою, так як кут N 20 градусів, то і кут Б буде дорівнювати 20 градусів. Є? Ну і останнє. Ми можемо записати, що кут С дорівнює куту М. Кут С дорівнює куту L. Остання літера. Все. Ми записали, що відповідні сторони, відповідні кути рівні між собою. Чудово. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в нашому випадку треба знайти довжину сторони ML. Пишемо ML дорівнює. Ми десь тут знаходили 8 см. Є. Потім треба було знайти градусні міри кута А і кута Б. То ми пишемо кут А дорівнює тоді 50 градусів, а кут Б дорівнює 20 градусів. Ну що ж, ось таке завдання про рівність трикутників, про те, що у рівних трикутників відповідно рівні сторони і відповідно рівні кути. До речі, ми могли знайти і градусну міру кута С, так як сума кутів трикутника складає 180 градусів. На цьому вправу завершено.